Мабуть, тут щось з вашою роботою пов'язано, зі сферою діяльності. І отримавши цю пропозицію, вам потрібно буде відмовитися від попередніх умов, звичних умов, і вам доведеться покинути одну платформу і перейти на іншу, більш перспективну для вас. І я думаю, що тут буде як запрошення. Тут буде запрошення, і розуміючи, що в подальшому вам це може принести, і, звісно, ви не втратите цей шанс і можливість. А зустріч дуже схожа на якусь велику компанію, де ви познайомитесь з цією людиною, десь ви будете присутні чи на дні народження, чи на ювілеї, на якомусь святі, можливо, якийсь корпоратив, таке також може бути, тому що це відноситься до ваших справ, це ділове знайомство.